У чаші відстійника діаметром 30 метрів та глибиною понад 4 метри демонтували старе обладнання та встановлюють нове нержавіюче, розказує виконроб підрядної організації Анатолій Максимчук. Додає, усього оновлять 4 відстійники.
Всі бетонні конструкції залишилися, зробилась їхня гідроізоляція, виконалися захист всього фундамента. Нюанси об'єкта в тому, що всі роботи виконуються під час роботи, тобто об'єкт не зупинився, і всі наші дії ми координуємо з представниками водоканалу. Також на даному етапі вже частково майже готовий. Незабаром ми його запустимо в випробувальному режимі.
В первинному радіальному відстійнику вода буде освітлюватися, тобто очищатися шляхом відстоювання, розповідає робітник Дмитро Прилепа.
Хлопці закріплюють металеві переливи для того, щоб коли вода буде переливатися в лоток, насичувалась киснем. Робота на цьому об'єкті переважно виконується вручну, всі елементи закріплюються вручну. Деякі елементи нам тільки доставляють або краном, або підвозять вантажними автомобілями.
Це перша масштабна реконструкція за 52 роки роботи станції, говорить головний інженер Луцькводоканалу Сергій Строк. Вона пройде в два етапи. Розпочали з реконструкції блоку механічної очистки, пізніше реконструюють систему біологічної відчистки.
Це обладнання закуплено повністю на голову очисних споруд потужністю на 60 тисяч метрів кубічних на добу. Передбачено зараз акумулюючі потужності, це резервуари, які зможуть і як і нам зняти пікове навантаження по годинах на протязі доби, так і в разі непередбачуваних злив, скажімо, зможуть також витримати потік води, яка йде на очисні споруди, для того, щоб не допустити її скиду неочищених води, сточних вод в водойми, в даному випадку річку Стир.
Очисні споруди розташовані на площі 40 гектарів. Вони обслуговують орієнтовно 250 тисяч жителів громади та приймають стічні води. Як розповів директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк, реконструкція відбувається за кошти Луцької міської ради. На закупівлю обладнання та роботи вже витрачено понад 5 мільйонів євро. Загалом реконструкція механічного блоку вартуватиме орієнтовно 10 мільйонів євро. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.